Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі дорогі друзі, коли ми поглянемо на церковний календар, то можемо зауважити, що щодня, практично, коли нема хіба свято є Ісуса Христа чи Богородиці, але щодня ми святкуємо тих чи інших святих. Церкві святі є важливі. Безсумнівно, Господь є наш єдиний Спаситель. Єдиний Спаситель. Але святі нам показують Господа в реальному житті. Ми так і співаємо богослуження, як дивний Бог у святих своїх. Священнослужителі промовляють: Боже, святий, що в святих перебуваєш, в часі Божественної літургії на одній з молитов. Для нас є святі приклад того, що християнство – це не є якась філософія, це не якась гарна побожна наука, а це реально можна втілювати в життя. І що цікавіше на життя святих, що вони різні святі, жили в різних обставинах. І в різних обставинах вони по-різному проявляли цю святість. І ще цікаве, що святі не стільки міняли ситуації, як змінювали себе, а тоді їхня зміна відбивалася на ситуації. І ще інший феномен святих, що вони не тільки змінювали ситуацію, яку вони жили в той історичний момент, а їхня святість, вона є понад просторами і понад часом. Тому зростаємо в святості, як сказав Господь. Будьте святі, як я святий. Тому кожен з нас через смерть і воскресіння Христове покликаний до святості. Кожен з нас здатний до святості. Кожен з нас одночасно каже, я що святий? Я не можу бути святий. Бо я грішний, маю недоліки, вади, так, але за твою святість, твою і мою, Господь віддав своє життя. Значить, ми щось є варті, щоб за наше життя праведне святе Господь пожертвував своїм життям.